Усім привіт! Ми продовжуємо працювати з різними типами візуалізацій в Giovanni. А у цьому відео розглянемо групу Comparisons – порівняння. Тож наші завдання на сьогодні такі: розібратися з поняттям кореляції, створити карту кореляції, а також створити графік кореляції. Не лякайтеся, це не так складно. Гайда! Що ж таке кореляція? Це зв'язок між двома змінними, де кожному значенні однієї відповідає певне значення іншої. Наприклад, температура води та інтенсивність її випаровування пов'язані. Що вища температура, то сильніше випаровування. Тобто показники температури корелюють з інтенсивністю випаровування. Тип зв'язку буває різним. Його визначаємо завдяки коефіцієнту кореляції, який коливається від мінус одного до одного. Якщо коефіцієнт більше нуля, це означає, що зв'язок між змінними прямий. Тобто, що вищі показники x, то вищі вони для y, як у прикладі з випаровуванням. Якщо ж коефіцієнт нижче нуля, то зв'язок між змінними зворотний. Це означає, що вищі показники x призводять до нижчих показників y. Наприклад, що більше опадів, то менше пилу та аерозолів у повітрі. Величина коефіцієнта визначає щільність зв'язку. Наприклад, якщо коефіцієнт дорівнює нулю, то зв'язку немає. Що ближчий коефіцієнт до нуля, то зв'язок слабший, а з наближенням коефіцієнту до одиниці чи до мінус одиниці зв'язок стає суттєвішим. Для аналізу зв'язків і кореляцій між змінними в Giovanni існує ціла група візуалізацій – Comparisons. Група Comparisons містить такі інструменти для створення карт і графіків кореляції. Map Correlation – карта кореляції. Scatter Area Averaged – діаграма розсіювання, усереднена за площею. Scatter Interactive – інтерактивна діаграма розсіювання. Scatter Static – статична діаграма розсіювання. Scatter Time Averaged Interactive – інтерактивна діаграма розсіювання, усереднена за часом. Розглянемо кожен з них детальніше. Перший інструмент – Map Correlation обчислює коефіцієнт кореляції між двома змінними для кожної клітинки сітки. Так, ви можете створити карту, на якій відображені зони високої та низької кореляції лише між двома явищами за певний період часу. Наприклад, карта кореляції між температурою повітря біля поверхні Землі та випаровуванням за дві тисячі двадцятий рік на території України. Кожна клітинка сітки тут забарвлена відповідно до коефіцієнту кореляції між цими двома змінними. Далі Scatter Static. Вона створює статичну діаграму розсіювання всіх пар даних із двох вибраних змінних. Діаграма розсіювання – це точкова діаграма, яку отримаємо шляхом нанесення на графік точок перетину даних. Так, наприклад, створімо діаграму розсіювання для попереднього прикладу з температурою і випаровуванням. На ній координати точок відповідають значенням показника випаровування вісь Y і впливу на них температури вісь X. Помітно, що вищі показники випаровування відповідають вищим показникам температури.
Крім простого відображення точок, програма оцінює їхнє розміщення та співвідношення величин. Тому на діаграмі також показані як розкид, так і параметри простої лінійної регресії, тобто нахил, зміщення та коефіцієнт кореляції. Рухаємося далі. Інструмент Scatter Interactive створює інтерактивну діаграму розсіювання, а розташування її даних показує на карті. Також ви можете в інтерактивному режимі змінювати територію, для якої будуєте графік. Наступний інструмент Scatter Time Averaged. Він створює діаграму розсіювання всіх спільних точок, усереднених за часом, а пари цих даних ви також можете побачити на карті. І останній інструмент групи Comparisons Scatter Area Averaged. Він дає змогу задати потрібну територію та в її межах обчислити усереднені значення обраних користувачем даних для кожного кроку в часі. Отримані значення відображаються у вигляді діаграми розсіювання. З теорією трішки розібралися, і так, знаємо, вона непроста. Але не хвилюйтесь, зараз ми виконаємо практичне завдання, щоб було набагато легше засвоїти матеріал. На нас чекає створення карти та графіку. До справи! Створіть карту кореляції вмісту хлорофілу та температури води в Чорному та Азовському морях. Вміст хлорофілу у воді залежить від кількості водоростей і фітопланктону. Цей процес науковці називають евтрофікацією водойм, а інші – цвітінням води. Найактивніше водойми цвітуть влітку. Тому й будемо досліджувати зв'язок між цвітінням і температурою у літні місяці. Щоб створити карту, виберіть відповідний тип візуалізації – Map Correlation. Визначте часовий період – літні місяці дві тисячі двадцять першого року. Виберіть територію дослідження – Чорне та Азовське моря. Виберіть дві змінні – Chlorophyll A Concentration та Sea Surface Temperature at eleven microns day. Зверніть увагу, що часова та просторова розрізненість даних мають бути однаковими. Введіть всі необхідні дані та створіть карту. На карті ви бачите червоні відтінки. Так відображаються місця сильної кореляції між змінними. Натомість сині свідчать про відсутність кореляції. Ви помітили, що в Азовському морі та на півночі Чорного існує пряма залежність між температурою води та вмістом хлорофілу? Пояснити це можна так. На меншій глибині вода прогрівається краще. А тепер створіть усереднений за площею графік Scatter Area Averaged, але тільки для Азовського моря. Для цього дані та часові рамки залиште без змін, а територію зменшіть до акваторії Азовського моря. Змініть тип візуалізації на Scatter Area Averaged. На готовому графіку вісь X відповідає температурі води, а вісь Y – концентрації хлорофілу. Точки на графіку – окремі пари даних. Ура! Вітаю! Ми впоралися з усіма завданнями на сьогодні і опанували кореляцію. Аби краще засвоїти матеріал, радимо попрактикуватися з інтерактивними графіками у програмі самостійно. А вже у наступному відео ми навчимося порівнювати величини за різні часові періоди. До зустрічі!